Діви, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з шістнадцятого по двадцять друге червня. І так, давайте дивитися, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу. Діви, тиждень з шістнадцятого по двадцять друге. І візьмемо пораду від карт. Понеділок. Понеділок у нас є лицар Пентаклів, ваша карта, ви собі спокійно йдете до своєї цілі, плануєте свої фінанси, плануєте свою роботу, монотонно, скрупульозно підходите до всіх справ, тому що лицар кубків він у нас повільний, він поки все не вивчить, не проаналізує, він далі не піде. І карта буде говорити про те, що от в понеділок ви будете в своїх енергіях спокійно йти до своєї якоїсь мети. Вівторок. Вівторок є сім пентаклів, яка буде говорити, що ви не задоволені своїм результатом. Тобто сім пентаклів нам завжди говорить про те, що ви очікували більше, насправді його немає і ви засмучені. Будуть такі сумніви, можливо, я мало працюю, можливо, мало вкладаюсь, можливо, мені потрібно більше, а можливо, я не на тій роботі, можливо, я не тим займаюся. Тобто день якогось такого самокопання, сумнівності, але знову ж таки по цій карті в нас фінанси прийдуть, робота наша оціниться, потрібно просто набратися терпіння і працювати далі в тому напрямку. Середа. А в середу в нас є колісниця, яка буде говорити про рух, про енергію, про те, що ви берете своє життя в свої руки і впевнено знову ж рухаєтеся. Колісниця – це в нас швидкість, це в нас динаміка, тобто щось швидко буде розвертатися в середу. Карта буде говорити про поїздки, про те, що ви десь будете, можливо, багато переміщатися в цей день. Якщо ми говоримо про енергію, це буде рух в тому напрямку, куди ви їдете. Тобто, якщо ви намітили якусь ціль, чи по роботі, чи будь-де, що от вам потрібно сьогодні вирішити це питання, ви його однозначно вирішите. Карта може говорити і про автомобіль, що ви можете купляти, можете продавати, можете займатися своїм автомобілем. Тобто колісниця це в нас завжди е, показує автомобіль, хтось буде й займатися такими справами. Ще тут у нас може бути присутній рак, знак зодіака. Знову ж це може бути комунікація з такою людиною. Четвер. Четвер у нас є чотири кубки. Ну, в дії ви бачите плюс-мінус, плюс-мінус. <laughs> День підйом, день падіння. Чотири кубки знову говорить про те, що щось таке не задовільняє дів. Сидите під деревом, вам протягується кубок, але він вам не дуже потрібний в цей день. Тобто є якесь незадоволення, є якась апатія, нічого не хочеться робити, все не так і все не то.
Тому що чотири кубки у вас повні, ви сидите під деревцятком, да, одіті, взуті, все у вас є, але чогось таки людині не вистачає. В цей день вам може пропонуватися якась можливість, якась пропозиція, якась робота, якісь фінанси, але ви їх можете не замічати. Тому якщо у вас буде такий стан речей, ви дивитеся цей прогноз, знайте, що ця пропозиція, яку вам пропонують, все ж таки буде вам на користь. П'ятниця. П'ятниця в нас є п'ять мечів. Тобто після того, як ви посиділи і подумали, ви вирішили в п'ятницю, що вам треба відстояти якусь свою правоту. Десь з кимось посваритись, поскандалити, або ж буде складатися так стан речей, що от є от люди, які от хочуть щось вам доказати, щось зробити. Можливо, це ви будете отут, а людина, яка от буде ставити палки в колеса, да? По п'ятірці мечів це в нас завжди конфліктна ситуація. Чи це будете ви, чи це буде стосовно вас. По цій карті в нас переможця немає, є поразка, а якщо і перемога є, то вона не приносить задоволення, тому майте на увазі, якщо ви будете в позиції цієї людини, подумайте, чи воно вам потрібно. Субота. А в суботу є туз кубків, тобто може бути емоції аж через край після отакої карти, да? Вони можуть бути негативними, можуть бути позитивними. Туз кубків у нас завжди говорить, що емоцій буде надто багато. Дай Бог, воно програється в позитивному для вас ключі, тобто ви знаєте якусь новину, а вам зателефонує якась людина, ви приємно поспілкуєтеся, ви знову ж таки зустрінетесь з кимось, отримаєте якийсь подарунок. Хтось може піти на якесь свято і отримати там кучу емоцій. Тобто емоції – це все, що нас задовільняє, все, що нас тішить, все, що нас радує, і його буде в суботу у вас через край. І неділя. І десятка пентаклів. Завершає в нас дуже гарна карта, родина, сім'я. Тому я так думаю, що туз кубків дійсно програється для вас в позитивному ключі. Десятка пентаклів нам говорить про нашу сім'ю, про родину, про наш рід, про наше дерево роду, да? Тобто про всіх людей, які були до нас. В цей день дуже добре згадувати свою родину, казати їй слова вдячності, в думках, в молитвах і так далі. Знову ж тут у нас можуть прийти фінанси від нашої родини, ви можете обговорювати фінанси зі своєю родиною, можливо, у вас є якісь питання, де знову ж вам треба буде обговорити це все. Елементарно ви можете просто зустрітися, гарно поспілкуватися і гарно провести час. І порада для Діви на тиждень. Дайте мені пораду для Діви на тиждень.
Карта місяця. А карта місяця нам буде говорити про те, щоб ви не сумнівалися, не боялися нічого, да, так як є от якісь от такі страхи. І ця ж карта нам буде говорити про те, що, можливо, ви десь в ілюзіях, да, уявляєте картину не такою, як вона є насправді. Тобто придивіться, де є отакий стан речей, чого вам не видно. І по цій карті я завжди кажу, ми прислухаємося до своєї інтуїції, тому що по місяцю наша інтуїція нас не підводить, вона нам підказує, що робити, але буває, ми не завжди її чуємо. І так, діви, це ваш прогноз на тиждень. Я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!